Вітаю, друзі! Ви знаєте, який найулюбленіший фрукт в Україні? Це яблуко. Наша щедра земля багата на яблуневі сади. Довго яблуні ростуть, а коли виростуть, віддячують людям за те, що їх садили, поливали, розпушували землю, обрізали сухі гілки, обробляли від шкідників. З літа та до пізньої осені збирають різні сорти яблук. Налите сонцем, налите соком. З гілки зірвалось, впало звисока. Боляче, певно, та вам здається, лежить рум'яне в траві, сміється. Пропоную вам сьогодні намалювати таке хороше яблуко, таке стигле, налите соком, що проситься у рот. Приготуймося до роботи. А замість пензлика у нас буде вказівний палець. І якщо ми постараємося, то ось такий малюнок у нас вийде. Почнемо з пальчикової гімнастики. Яблук в кошику багато, вітамінів повна хата. З яблук пироги печемо, на гостину друзів звемо. Перед вами контури яблука. Розділене яблуко на дві частини, більшу і меншу. Більшу частину зробимо червоною, меншу жовтою. Угорі в яблука є хвостик, яким воно трималось за гілку, а внизу залишки від квіточки, яка була аж навесні. Робота потребує охайності, тому спочатку використаємо пробний аркуш. Спробуємо, як наш палець малює. Почнемо. Акуратно вмочаємо в червону фарбу вказівний палець і прикладаємо до пробного аркуша. Треба притримувати, бо фарба загуста. Малюємо контури. Ритмічно наносимо малюнок.
Однією рукою тримаємо аркуш, як завжди. Після того, як зробили контур червоний, зафарбовуємо серединку. Акуратно притискаємо наш палець, вмочений у фарбу, по всій поверхні червоної частини яблука. Брудний палець витираємо. Настала черга жовтої частини яблука. Так само вмочаємо палець і прикладаємо на пробний аркуш. Який відбиток? Чудовий. Починаємо. Йдемо по контуру, ритмічно наносячи кружечки. Ось так. А тепер серединка. Ну, здається, все. Палець знову потребує, щоб його витерли. Готовий малюнок одразу в руки не беріть. Нехай фарба висохне. А коли вона трошки підсохне, тоді покажіть усім своїм домашнім, нехай вас похвалять за те, що ви так гарно намалювали. Ну, все. До зустрічі! Чекаю на ваші роботи.